Біль у їхніх очах відчувається з першого погляду. Вони залишили свої домівки та бігли від постійних прильотів. У Харкові більше переселенців з області. Люди евакуюються родинами заради життя своїх дітей, кидаючи все, що наживали роками.
Бігли, бахкає, стріляє, дитина боїться. Тікали. Що страшно там. Сиділи, не хотіли їхати. Жалко все бросати, і все. Прийшлося все одно, тому що вже почали на вулиці падати усе. Уїхали.
Я не знаю, як це даже описати. Прям страшно. Літає все на вулицях, около мене прилетіло там.
Ну, і осколки відлітають.
Да. Я не знаю, що ще розказати. Я не, я не можу це описати.
Спочатку було все добре, а потім почали нас бомбити. Почало прилітати, почали розрушати усю інфраструктуру нашу. У нас папа работав на сахарном заводі, його теж почти розбомбили. Розбомбили станцію Ж Д, де працювали люди. Розбомбили дві почти, розбомбили Кулиничі, розбомбили всі. Зараз немає там ні магазинів, ніде нічого немає. Людям освободили від всього людей. І від роботи. Ми працювали в посаді. В посаді теж нас рядом там прилетіло, теж і осколки були, і страшно. В общем, дуже страшно. Виїжджати теж не хотілося, тому що і животні не остались дома, і все. Ну, надо спасатися, як-то виживати. Все побросали, все наживали, все побросали.
І вже тут, у Харкові, вони починають своє нове життя. Міська влада з самого першого дня евакуації протягнула руку допомоги людям. Все, чим користуються містяни, доступне для переселенців. Транспорт, медицина, освіта – все доступне. Один із затребуваних напрямків зараз – оформлення документів та довідок В П О.
На сьогоднішній день ми щільно працюємо з евакуйованими людьми. Ви знаєте, що до міста Харкова майже дев'ять тисяч прибуло людей з Вовчанська, з Липців, з Циркунів, з Золочева, з Куп'янську. Вони зареєструвалися всі в евакоцентрі. Ви знаєте, що працює евакоцентр. І після того, як вони Зрозуміли, де вони будуть проживати, тобто отримали адресу, з якої можуть прийти в наше управління соціального захисту і отримати статус внутрішньо переміщеної особи. І цей статус не всім, але, як кажуть фахівці, дві треті з цих людей отримують державні виплати на проживання на кожного члена сім'ї згідно з діючим законодавством, там на дітей, на інвалідів і на літніх людей. Наші управління працюють дуже щільно з цього питання. Була проведена величезна робота з точки зору верифікації і переліку тих людей, які в нас вже були на обліку. Життя так працює, що ми тільки-но закінчили перерахунок тих внутрішньо переміщених особ, які потрапили в місто Харків за всі військові дії, починаючи з лютого двадцять другого року, а їх, я хочу сказати, за цей час в місті Харкові більш ніж сто шістдесят сім тисяч. І вже, на жаль, до цієї цифри почали приєднуватись ті люди, які поступають до нас сьогодні у якості евакуйованих. Як тільки люди потрапили в Харків, вони почали користуватися всіми тими програмами і тими можливостями, які є у харків'ян. А сьогодні це безкоштовний проїзд в міському електротранспорті. Ви знаєте, що це і трамвай, і тролейбус, сюди ж приєднується і автобус маршрутний. Це наш метрополітен, який теж перевозить безкоштовно всіх людей, які знаходяться на території міста Харкова. сорок дві тисячі обідів щоденно ми роздаємо людям, які потребують цієї послуги, і внутрішньо переміщені особи, які проживають і в гуртожитках, і десь на квартирах, і десь у своїх там знайомих, друзів, родичів, вони теж мають можливість користуватися цією послугою. І практично до сьогоднішнього дня ні одного дня не було, щоб ми не надавали харків'янам і людям, які перебувають на території міста Харкова, цю послугу. Вони е, мають можливість зразу піти до поліклініки і переписати свою декларацію з того місця, де вони е, задекларували свою медичну допомогу, до тої поліклініки, яка тепер ближче всіх е, до, до них, і вони можуть отримувати медичну допомогу. Вони можуть отримувати, якщо це літні люди, чи люди з інвалідністю, і особисто люди, які одинокі, прибули до нас у місто Харків, вони отримують допомогу від наших соціальних працівників, від наших соціальних закладів. Багато моментів, які сьогодні працюють як послуги в нашому місті у військовий час, це ідея і ініціатива нашого мера. Це він придумав про метрошколу, це він придумав про Безкоштовні гарячі обіди. Це, це він надає нам необхідні доручення, щоб ми відпрацьовували ті чи інші питання, пов'язані і з переселенцями, і з харків'янами, і стосовно літніх людей, і стосовно дітей, і стосовно всіх, кому потрібна медична допомога. Ну, всім людям, які знаходяться на території міста Харкова, і оформлення різного роду довідок, документів. Можна звернутися до нашого мера, а до нього, а до нього дуже багато, багато людям можна звернутися, тому що він постійно зустрічається з людьми. Це, це людина, яка не сидить в якомусь своєму кабінеті, в нього навіть немає сьогодні такого кабінету. Він постійно в місті, він постійно спілкується з людьми, особисто там, де прилетіло, там, де є руйнування, там, де є травмовані люди. Він завжди майже першим приїздить на ці моменти. На жаль, йому дістається дуже, але ми бажаємо всі, всі йому здоров'я, витримки, щоб його ще багато на що було сил.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.